Друзі, всім привіт! Ну що, це наш заключний з вами танцювальний online-урок. Я всіх вас вітаю. Сьогодні з нами, як завжди, по традиції, я, Олександр Лещенко, Катя, Даша. Ми з вами сьогодні працюємо, ми з вами сьогодні танцюємо а, і насолоджуємось. Тому а, одразу розпочнемо з розігріву. А, буде звучати вже перший трек, який ви всі знаєте. А, наш український класний артист Артем Пивоваров. І ми разом з ним будемо з вами розігріватися. Поїхали. Нахили голови вправо, вліво. Раз, два, раз, два, раз, два. Вперед-назад. Окей. Голова працює з акцентом вперед. Раз, раз, раз. Клас. Те саме, тільки акцент назад. Поїхали назад. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. Окей. Додаємо ножки. Працюємо. Права, ліва, права, ліва, права, ліва. Є. І додаємо тепер голову на координацію рук. Вперед і вперед, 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 вперед. Круто! Окей. Нахили. Ага. Вперед-назад качаємо. Розігріваємо корпус. Окей. Праву ручку. Клас. Є. Взяли ліву ручку і... Окей. Нахил. Вліво. Стали. Вправо. Окей, клас. І сідаємо повільно в пліє. Сидимо. Працюють ножки наші. Клас. Є, і закінчився як швидко трек. Давайте ще трішечки на праву ножку з вами. Переходимо на ліву. При цьому тримаємо корпус рівним, спинку тримаємо рівну. Направо. Дівчата, як ти, нормально? Ножки працюють. Добре. І трішки швидше давайте. Раз, два, три, чотири. Посередині зупинилися. Відкрили ручки. Всім дуже легко. Да? Клас. І встали. Сподіваюсь, ви трішечки розігрілись. Тепер давайте вмикаємо другий трек, танцювальний трек, і будемо з вами робити танцювальні вправи. Поїхали. Окей. Давай. Раз. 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 Є.
Давайте. Нехай все буде сьогодні сексуально, в іншу сторону. Окей. Давайте зробимо так. Раз, два, три, чотири. Окей. І потім в іншу сторону. Раз, два, три, чотири. І потім сюди знову раз. Домовились? Поїхали. Починаємо вправо. Окей. Разом з нами. П'ять, шість, п'ять, шість, сім, go! Раз, два, три, воу. Раз, два, три, воу. Раз, два, три, воу. Раз, два, три. Окей. Відходимо назад. Не зупиняємось. Працюють ножки. Yeah. Додаємо корпус. А. Окей, клас. Давай додамо ручки. Повільно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Поїхали швидше. Go! Ця, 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 ця. Окей, тільки руки. Вгору. Вниз. Вгору. Вниз. Окей, ножки. Коліна працюють. Bounce. Bounce до себе. Раз. Раз. Коло. Бум. Тільки ноги швидше. Бумс. Yeah. Бумс. Yeah. Бумс. Yeah. Бум. Клас. Давай, давай, з нами. Окей, повільно, разом з руками. І бум, ка, бум, ка, бум, ка, бум, бум, бум. Давай спробуємо швидше. Приготувались. Yeah. Ца, і бум, і ца, і бум, і ца, і бум, і ца. Yeah. Якось сьогодні дуже швидко закінчуються треки. Що я тільки, тільки розігнався, а вже кінець. Ну, нічого страшного, тому що в нас буде дуже багато хореографій сьогодні в самій комбінації. Вона в нас буде з вами така, знаєте, достатньо велика. Цілих три квадрати буде. І нам треба їх встигнути сьогодні повністю з вами вивчити. Тому сподіваюся, що у вас там класний, чудовий настрій, як і в нас сьогодні. І ви готові з нами танцювати. Тому прямо зараз ми починаємо вчити нашу хореографію. Поїхали! Перший рух ми робимо стрибок нахрест ноги ставимо. Да, трішечки в пліє, м'які коліна. Права нога попереду. І далі відкриваємо ноги в другу позицію. Це у нас друга позиція. І тазом робимо таку штукенцію. Вау! Знизу вгору. Є. Далі ми все це саме робимо тільки в інший бік. Нахрест ноги, ліва попереду тепер. І стрибочок bounce. І працює таз. Тільки коли ми зробили другий раз, завершуємо ми все це головою.
Ми робимо акцент вгору. Бемс. І голова повертається. Бемс. Давай спробуємо. П'ять, шість. Ноги в нас на початку м'які. Стоїмо, зігнуті трішки коліна по другій позиції, і ми готові з вами робити. П'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, і три, голова, чотири. Є, можемо йти далі. Далі ми робимо те, що ми з вами робили сьогодні на розігріві. До речі, ми робимо з вами п'ять і шість. Ще разок, тільки цю штучку. Ми піднімаємо ручки вгору і правим коліном, коліном робимо удар. Тепер лівим коліном удар знизу. Відкриваємо грудну клітину. І два акценти робимо назад, назад. І з другим акцентом ми, як ви помітили, ховаємо голову. Давайте з'єднаємо все з самого початку, що ми з вами вивчили. П'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, і три, голова, чотири. Поїхали. Коліно. Коліно, відкрив грудну клітину і два рази bounce, bounce, сховав голову. Далі ми відкрили голову окремим, окремим рахунком. Раз. І далі в нас йде такий рух, ніби ми з вами кульгаємо на ліву ногу. Да? Виглядає це ось так. Бумц! І бумц! І бумц! І бум! Давай разом з нами підряд просто поробимо. І once! І once! При цьому корпус малює таке коло ніби, да? Бамц! І далі працюють ручки. Сюди. Вперед і в сторону. Вперед і в сторону. І далі після цього ви робите коло тазом і плечі. Бемц. Красиво. І ще раз. Бемц. І сідаємо з вами вниз. У-у-у. І після цього стаємо вгору. Бум! Позиція. Перша позиція. Потім друга позиція красива сюди. Потім третя позиція сюди. І відходимо імпровізаційно з вами, як вам захочеться, назад. І таким чином у нас закінчується перший квадрат. А квадрат – це в нас чотири вісімки, які ми з вами вже вивчили. Тому пропоную прямо зараз їх повторити. Повільно, разом з нами. Приготувалися. П'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, і три, голова, чотири. Вгору, вниз, сім і вісім. Голова. Раз, два, і три, і чотири, п'ять, шість, плечі, сім. Сідаємо вниз, вісім. Поза перша, поза друга, поза третя. Відійшли назад.
І потім будемо далі лупашити, але не зараз. Зараз ми з вами ще раз повторимо, трішечки швидше. Тому давайте. Приготувались, напружуємо свій мозок на сто відсотків і танцюємо разом з нами трішечки швидше. п'ять, шість, сім, go! І раз, два, і три, чотири, п'ять, і шість, і сім, і вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поза. І поза, повільно. Поза. І відійшов назад, і bounce. У-у-у! А? Да? Працює? Клас. Пропоную разом з вами станцювати зараз під музику. Давайте ми а, увімкнемо трек, який звучить трішечки повільніше. Він відрізняється темпом а, від оригіналу, для того, щоб вам наразі було трішки простіше зрозуміти, що за чим. Тому поїхали. Музичка, перший квадрат, танцюємо разом з вами. Yeah! Приготувались? П'ять, шість, сім, go! І раз, два, і три, чотири, п'ять, шість, сім, і вісім. Бум! Ца, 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 бау! Плечі, сів, поза. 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 Ву-ху! Є, клас! Окей, стоп, музика. Вчимо далі? Готові вивчити далі? Ну, навіть якщо ще не готові, а запевняю вас, що ми зараз будемо вчити далі і будемо це все поєднувати, з'єднувати. І поки ми будемо з'єднувати всю хореографію, я впевнений, що ви запам'ятаєте, що за чим. А наступний квадрат ми з вами закінчили на тому, що відійшли трішечки назад і починається наступний квадрат. Ми робимо і бум! Удар. Отже, ми робимо крок правою ногою вперед. Піднімаємо ліву ручку вгору, правою рукою ніби хочемо когось дуже сильно схопити. Схопили і довернулись сюди, в сторону, профіль. Потім повертаємось назад, робимо, піднімаємо праву ногу і робимо крок, удар в пол. І за рахунок цього ми робимо стрибок. Зрозуміло? Вам зрозуміло? Так. Отже, давайте ще разочок. П'ять, шість, сім, вісім. Бум і ха! По рахунку це в нас виходить сім, вісім. Раз і два. І на три ми з вами повертаємось знову на землю. Окей? Три повернулись. Далі замах і праву ручку сюди, ліва рівна. В діагональ стоїмо, в пліє. І чотири. Схопили себе лівою рукою за лікоть.
Окей. Давайте, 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 не зупиняємось. Разом з нами. Поїхали. П'ять, шість, сім, go! Раз і два, три і чотири. Окей, ще разочок і підемо далі. П'ять, шість, сім, вісім. Раз і два, три і чотири. Так. Що в нас там далі, дівчата? Молодець. Клас. Чотири. Ми робимо п'ять, шість. Ще разочок, давайте скоординуємо своє тіло. Чотири стояли. Ручку опускаємо праву вниз. П'ять, шість. При цьому ноги наші як працюють? Вони роблять і крок, крок. Права нога робить крок, потім ліва. І при цьому найголовніше, чому це виглядає класно? Тому що ми з вами качаємо. У нас є кач. У нас не просто рука і нога працює, а в нас при цьому є кач. Бум, ка. Це дуже важливо, щоб виглядало класно і круто, так як в нас, так як у дівчат. Да. Чотири. Три, чотири, п'ять і шість. І далі ми робимо таку штукенцію. Сім і вісім. Подивитися сюди, ей. Подивитися в іншу сторону, ей. Да? Давай ще разочок. І бум, і ка. Давай ще раз. І бум, і ка. Давай з нами. І бум, і ка. І бум, і ка. Але це буде всього два рази. Отже, давайте з'єднаємо всі, всю нову вісімку, яку ми з вами вивчили. П'ять, шість, сім, і раз, і два, три, і чотири, п'ять, шість. Подивився сюди, подивився сюди, вісім. Окей. Я пропоную, що я вам пропоную? Я пропоную все з'єднати повністю. Все, що ми з вами вивчили з самого початку. Починається у нас з чого? От з цього. Пам'ятаємо? Давай, з'єднаємо. Е, нагадую для тих, хто ще, можливо, не запам'ятав, що ми починаємо з вами на рахунок І. І раз. Сильна доля буде вже тут. Раз. Домовились? Давай. П'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, і три, чотири, п'ять, і шість, і сім. Ца, ца, голова. Бумц, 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 бум. Тюрюрюм. Ха. Бум, мама сіта, тю мама сіта, бум, мама сіта. Тюрюрю-тю. Раз, і два, три, і чотири, п'ять, і шість, і сім, і вісім. Ву! Йдемо далі. Окей. Окей. На чому ми завершили? Блум-бом-бом. Що ми робимо з вами далі? Після цього положення. Ми з вами проводимо ручками по собі.
При цьому таз працює зліва направо. Ще раз, зліва направо. Разом зі мною з акцентом зробили. Так, ще раз. Бум. Окей, ручки працюють по собі. Потім переводимо ліву руку вниз, праву до своєї шиї і хапаємо себе. А, а. Робимо два таких акценти. Виглядає це ось так в хореографії. І а, а. Ще раз. Сім, вісім, а, а. І після цього ви робите акцент вум, в сторону. Щелчок, погляд на праву руку, ліва нога на півпальці. Домовились? Давайте ще раз з цього моменту закінчили. Сім і вісім. По собі ручки. Раз, два. Акценти. Дум, дум, ха. Є. Давайте з е, другої частини повторимо ще разок. З цього моменту. Поїхали. П'ять, шість, сім, го! Бум, ха, бум, ця, ця. Кач, кач, погляд, погляд. По собі. Акцент, акцент. Бум. Є? Хух. Да. Хочеться водички, але ні. Потім завершимо з вами урок, протанцюємо, прокайфуємо, а потім вже підемо пити воду. Домовились? Давайте з'єднаємо все разом, все, що в нас є. З самого початку. П'ять, шість, сім, вісім і бум! Ха! І бум! Голова ца! Бумс! Бумс! Бум! Ха! Ха! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Плечі, сів. Позиція. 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 Відійшов назад. Пішов. Раз і два, три і чотири, п'ять і шість. Погляд, погляд. Раз, два, три і чотири. Ву! Зараз будемо робити під музику. Вже скоро, вже скоро. Зараз довчимо п'ять, шість, сім, вісім і готові танцювати під музику. Чотири, дівчата, ми закінчили. Чотири. І далі ми робимо, робимо таку історію. Треба скоординувати буде своє тіло. Ми робимо бум, ха, бум, ха. Ще раз, дивіться. Ми стояли з вами а, ось так. Підстрибуємо, відштовхуємось двома, двома ногами і встаємо на праву. Да, давайте ще раз, тільки це зробимо. Сім, вісім. Стрибок, поставив. Потім знову з двох ніг стрибок, поставив. Давайте тільки ноги. Да? Тільки ноги. Стрибок поставив, стрибок поставив. П'ять, шість, е, так стоїмо. Сім, вісім. Стрибок поставив, стрибок поставив. Ще разочок. П'ять, шість, сім, вісім. Стрибок поставив, стрибок поставив. Додаємо руки.
Руки в нас роблять. Ми стояли ось так. Я роблю стрибок, поставив, стрибок, поставив. Виходить, коли швидко, ось так. Сім, вісім, бум, ха, бум, ха. Да, і до цього ще додаємо кач, а, бо без нього це все виглядає дуже сумно. Тому треба обов'язково додавати. Дивіться, ми робимо і хум. Так же ж? Зараз. Е, бум, ха, бум, ха. Да, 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 все правильно. Давайте ще разочок. Сім, вісім. Бум, ха, бум, ха. Ага, давай ще раз. Сім, вісім, бум, ха, бум, ха. Клас, я сподіваюся, що у вас вийшло, як і в нас. В нас же ж вийшло? Клас. Ми далі робимо слайд на правій нозі, відштовхуємось рукою від чогось, від стінки. І бум! Ставимо ліву ногу назад, при цьому підкреслюємо це ударом лівим плечем. І після цього ми робимо пірует в ліву сторону. Вумц! І на цьому завершується друга частина, а в нас їх всього три. Хотілося б їх вивчити сьогодні всі. Тому я пропоную прямо зараз другу частину повільно з'єднати разом з нами ось з цього моменту. П'ять, шість, сім, го! Раз і стрибок. Три і чотири. Кач, кач, подивився, подивився. Раз, два, бум і чотири. Стрибок, стрибок, слайд, плече. Поворот. Пірует, якщо вже правильно казати. Пірует робимо. Окей, давайте тепер перевіримо ці два квадрати, які ми з вами вивчили прямо зараз під музику, але під повільний темп. Поїхали, музло. Давай, п'ять, шість, сім, го!
Alright, uh-huh. Boy, you got me saying ooh la la. Ay, Dios mío, oh my God. Call me mamacita.
Mamacita, mamacita, qué bonita.
І чотири, п'ять, шість, пау, пау, па, па, слайд, точка, ху. Ху! Клас! Стоп, музика. Крутяк, крутяк, крутяк. Ну що, друзі, у нас залишилась третя частина, а, мабуть, найпростіша з цієї комбінації, тому давайте ми її довчимо. І потім з'єднаємо всю комбінацію, протанцюємо її три-п'ять разів, щоб ви прокайфували, щоб ми прокайфували. І на цьому будемо завершувати наш танцювальний урок. Поїхали. Третя частина. Ми з вами, дівчата, зробили що? Пірует, да? Ми зробили пірует. І після цього ми робимо, відставляємо праву ногу в сторону на півпалець.
І робимо класну, красиву хвилю. Ручка працює. Ось тут. Поклали її на голову, по собі провели і зробили хвилю. Є? Давайте з'єднаємо, знаєте що, з піруету. От ми стояли, плече у нас було піднято вгору, пішов пірует. Бамц! Потім хвиля. Бамц! З імпульсом, да? Імпульс провести по собі. Далі опускаюсь вниз, лівою ручкою провожу по своїй нозі, права залишається тут. І опускаюсь, е, опускаюсь ось в таке положення. Права нога абсолютно рівна, ліва нога зігнута. Сидимо на лівій. І далі робимо акцент bounce. Правим плечем. Праве вперед, ліве назад. І bounce. І після цього сідаємо вниз. Правою рукою по правій нозі. І голова в нас, здається, повертається вліво. В профіль. Да? Да. А, отже, з'єднаємо. Ми зробили з вами і слайд, позиція, і потім пірует, поза. Наступна поза. Удар плечем. І знову поза, і відвертаємо голову в сторону. Далі ми повертаємо голову, бумц, погляд. Ну, давайте припустимо, що на глядача погляд. Потім робимо три хвилі. Вліво, вправо, вліво. При цьому ми з вами поступово встаємо. Окей? Давай з'єднаємо. Ми завершили з вами і робимо пірует. Сім, вісім. Бум. Мамасіта, бум. Мамасіта, бум. Цака. Бум. Голова. Хвиля, хвиля, хвиля. Ву! І далі робимо ось таку історію. Можливо, ви знаєте цей рух. Достатньо популярний. Це база. Ми робимо бум-ка, бум-ка. Да? Зібрали коліна всередину, ручки до себе. Ця відкрились в ліву сторону, бумц, в праву сторону. Після цього крок правою ногою робимо в діагональ. Вум! І робимо ось такий рух. Трішечки можна додати, трішечки хвилю згори вниз можна додати. І вум! І повторюємо рух, який в нас вже був в цій комбінації. Пам! Відкрили ноги і руки. І знову закрили. І на цьому комбінація завершується. Ми робимо оберт і йдемо назад. І музика зупиняється. Окей? Давайте ще раз третю частину. Вона в нас починається з чого? У нас закінчується друга частина слайдом, а потім третя частина починається з піруетика. П'ять, шість, поїхали, сім, вісім. Вум, мамасіта, вум, мамасіта, бум, ца, бум. І голова, хвиля, хвиля, хвиля. Бум, ка, бум, ка, оу, бум, ка, бум. Думаю, що е, фінальна частина у вас поки що не дуже виходить. Ось ця.
Ху, ка, ка. Давайте ми її повторимо ще два рази і потім з'єднаємо все разом. Сім, вісім, бум, ка, бум, ка, воу, бум, ка, оу. Якщо порахувати, то це буде, давайте, дівчата, сім, вісім, п'ять і шість і сім, вісім і раз. Ось так це буде по рахунку. Хух! Ну що, давайте так. Давайте зараз ми з вами зробимо без музики всю комбінацію, все, що ми з вами вивчили, повільно, щоб ваш мозок зрозумів, що за чим. А потім ми зробимо під повільний темп один раз. І потім е, зробимо ще рази два в повноцінний оригінальний темп. Так, як це повинно бути. Домовились? Давай, без музики. З самого початку. П'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, і три. Голова, чотири, п'ять, і шість, і сім. Ца, ца, голова. Бум, ха, бум, о, бум, ка, бум, мамасіта, ду, мамасіта, мамасіта, у-ху. Раз, і два, три, і чотири, п'ять, і шість, сім, вісім. Раз, два, ца, ца, бум, цумка, цумка, слайд, плече. Бум, мамасіта, бум, мамасіта, бум, мамасіта, бум. І голова, хвиля, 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 бум, ка, бум, ка, оу, ва, ка, ду. Що? Не всі до кінця зробили, да? Нічого, нічого, нормально. Для цього ми тут з вами знаходимося. І ми, і ви, для того, щоб навчатися, для того, щоб вчити, для того, щоб помилятися і робити правильні висновки. Тому, друзі, зараз не будемо помилятися і будемо танцювати разом. Під повільний темп. Три, два, один, go!
Put you in the mix, put you in the mix, put you in the, put you in the, put you in the Alright, uh-huh.
Go!
Boy, you got me saying ooh la la. Ay, Dios mío, oh my God. Call me mamacita.
Mamacita, mamacita, qué bonita.
І пішла друга частина. Слайд, точка. Хвиля. Поза, удар, сів. Голова, хвиля, хвиля. І в сторону, в сторону. Бум! Цака! Ву! Ух. Клас, клас, клас! Тепер ми з вами а, повторюємо два рази цю комбінацію повністю під оригінальний темп. А, і на цьому ми завершуємо з вами наш online танцювальний урок. Приготувалися? Поїхали! Давай! Сім, вісім!
Alright, uh-huh. Boy, you got me saying ooh la la. Ay, Dios mío, oh my God. Call me mamacita.
Ву!
Mamacita, mamacita, qué bonita.
Yeah! Давай, давай! Ву-ху! Ша!
Dame eso, dame beso, dame tu corazón, dame cuerpo.
Клас!
Mommy, when you give me body, I won't let go. You the best, baby. Yep, you special.
Фу! Вийшло? А, я- ну все одно давай. А в тебе що? Клас. Тоді давайте ще разочок, не будемо зупинятися. Заключний на сьогодні. Раз, вже вмикаємо свої емоції і танцюємо разом з нами. Три, два, один, go! Поїхали! Ву-ху! Yeah!
Boy, you got me saying ooh la la. Ay, Dios mío, oh my God. Call me mamacita.
Mamacita, mamacita, qué bonita.
Давай!
Dame eso, dame beso, dame tu corazón, dame cuerpo. Mommy, when you give me body, I won't let go. You the best, baby. Yep, you special.
Ху! Yeah! Дівчата, було? У вас було? Yeah! Друзі, все, на сьогодні все. Ми вам вдячні за цей урок. А, знаю і вірю, що а, ви кайфанули разом з нами. Ми з вами залишаємось на зв'язочку. Я завжди на зв'язку в соціальних мережах. Ми з вами на зв'язку в телеграм-чатах. Тому, якщо якісь є питання або побажання, ви завжди можете мені написати або подзвонити. Я на зв'язку, ми на зв'язку. Катя, Даша, Oleksandr Leshchenko або просто Саня. Дякуємо вам і до зустрічі. Пока.